Ранок мешканці цієї херсонської багатоповерхівки у спальному районі Херсона зустрічали під звуки російських обстрілів і вибухи снарядів. Микола говорить, почув потужний вибух, далі посипалось скло. Обстріл пересиділи в квартирі, а коли все стихло, вийшли на двір.
Стол принял удар на себя. Это самое. А так влетело прямо в квартиру снаряд.
Застала обстріл і Людмила, яка мешкає поруч у приватному секторі.
Вот 5 минут вышла отсюда, вот мой дом. Мы вышли, и начался обстрел. Вот здесь, на этом самом, видели, как летели ракеты. Сколько уже нету сил просто. Сколько ж можно уже? У нас же тут мирные люди, у нас нету никаких объектов. Мы уже все так на таблетках сидим.
Такий вигляд має одна з херсонських пожежних частин, яку зранку обстріляли російські військові. Вирви від снарядів на подвір'ї, понівечені автівки, вибиті вікна, навкруги бите скло. В частині пролунали щонайменше 4 вибухи. Один рятувальник загинув, є поранені.
Сьогодні зранку вони вбили вчергове людину, яка рятує життя, яка не воює зі зброєю в руках, людина, яка є рятівником, тобто працівника Державної служби надзвичайних ситуацій. Також четверо працівників поранено внаслідок жорстокого обстрілу пожежної частини, де знаходиться техніка для порятунку людей.
У житловому будинку поруч з частиною внаслідок обстрілу зайнялась пожежа. Її одразу загасили рятувальники, хоч самі потрапили під обстріл. Це друга пожежна частина в місті, яку обстріляли військові РФ за останні 2 дні. Саме такий вигляд має анонсоване росіянами напередодні так зване різдвяне перемир'я, говорить пресофіцер тактичної групи «Грім» Дмитро Плетенчук.
Де знаходиться техніка для порятунку. Таким сьогодні є реальність у місті Херсон. Вчора було обстріляно частину ДСНС, сьогодні вони обстріляли другу частину. В цьому вбачається закономірність. Вони намагаються зруйнувати всі структури, які життєзабезпечують це місто.
За інформацією обласної військової адміністрації, усі четверо поранених під час обстрілу частини рятувальників у лікарні. Один з них у важкому стані, троє у середньому. Олександр Забродін, Катерина Гончаренко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.